І сказав Господь до своїх учнів: Цей рід не мене, аж поки все це не збудеться. Господь розказував їм про кінець світу, про прихід сина чоловічого і порівнює його з потопом. Каже, як за часів ноя їли пили, женилися, виходили заміж, навіть не думали. Планували своє життя, робили плани, складали там плани якісь свої. А за часів Ноя люди жили трошки довше, як тепер. Бо сам Ной будував корабель 120 років, і люди жили трохи більше, як 100-200-300 років. І, знаєте, і плани у них були трошки довші. Чим довше людина живе, тим більше вона має можливість прожити, тим далі вона планує своє життя. Якби кожен з вас знав, що проживе ще 200-250 або 300 років, у вас були б відповідні плани. А так як кожен із вас знає, що так, ну до 100 років треба дотягнути і треба добре потиснутися. Комусь тяжко до 80 дожити, а комусь 50, так і не сповнилося по різному І тому наші плани трошки коротші. І дивіться, ще раз вертаємося до того, що Господь Бог порівнює прихід сина чоловічого так, як прийде потоп. Що зробив потоп? Не просто людей потопив. Він зупинив людські плани. Знаєте, сьогодні так багато людей, так багато чого спланують. Чогосподи в Богові не подобаються людські плани? Подобаються. Якщо вони служать ближньому, і я це вам говорю з повною відповідальністю. Бо тому що повторюю вам слова Ісуса Христа. Все, що ви зробили мені, все, що ви зробили ближньому, зробили мені. Значить, людські плани за часів Ноя абсолютно не були побудовані до ближнього. Вони були побудовані на себе. Незважаючи на ближнього. На ближнього старалися, як би обдурити, як би украсти, як би найгірше принизити. А за Бога що? А за Бога забули? Люди почали собі думати, що можуть справитися і без нього. І Бог дає їм час на покаяння, посилає пророків, посилає Ной приходить і їм каже: покайтеся. Покайтеся, бо буде кара Божа. А Нойбе каже, а ти будуй корабель. І той будує далеко від моря. Кругом ліс, дерева, галявина, рубає дерева і будує корабель. З нього сміються кажуть, якийсь дурний, будує корабель в лісі. Куди будеш тим кораблем їхати? Але Бог дає йому крім. Терпіння Ноєве дає йому ресурс. Ти маєш проповідувати. І Він говорить, і говорить, говорить до цього народу і говорить, і почали люди з нього сміятися. І Господь Бог один час. Відкриває небеса і 40 днів, і сорок ночей без кінця падав не просто дощ, а була злива, якої не бачив ніхто. Вона була настільки інтенсивна, що води не встигали сходити спливати в долину. І вона вкрила всю повністю всю площину. Всю сушу, вона пропала. Все потопилося. Потопилися люди, потопилися тварини. Але мені знаєте, що інтересно, каже, Ной, каже Бог до ноя, візьми кожної твари по парі, щоб їх врятувати. І цей великий корабель був збудований не для людей, а для тварин, які були для людей. А з людей була тільки родина ноя. Все. І так само каже буде за часів сина чоловічого. Будете женити, планувати, будувати, дурити, красти, обманювати, розплоджувати найгіршу інфекцію на землі, корупцію. А корупція, знаєте, що це таке? Це продажність? Це юда. Той, який за гроші, хотів продати Ісуса Христа. Таке саме і тут. Саме найгірше це паскудство цієї це, це корупції, це найперше не ті, що беруть, а ті, що дають. Ви знаєте, коли до тебе прийде чужий пес чи чужий котик, і ти даш йому їсти, так він буде коло тебе. А як не даш він піде далі. Так і людина, котра починає з корупції, вона починає від того, що хтось її перший щось приніс. І ця людина переступає закон заради того, щоб збагатитися. Це продажність, це юда. Як він закінчив Юда, повісився. Кожний корупціонер собі думає, Ну ні, я не повішуся, я не такий, як Юда. Може і так. Але всі продажники, усі зрадники, вони закінчуть так, як Юда. В них іншої дороги немає. Якщо сам не повіситься, то його повісять, а якщо ні, то життя його буде так як життя повішеника. Ні слави, ні честі. Тільки будуть вказувати пальцем і показувати ось. А час прийде. І є час розгулу злої сили, коли він повністю захопив своїх людей, вони живуть беззаконно, і здавалося бся. Що зло вже восторжествувало і зло вже в законі, Але, кажу вам, буде як за днів Ноя. Планували, думали, гадали, що вже зловили Бога за бороду. І тут прийде день розплати. Це так, як в темній кімнаті засвітиться світло, і все, що там було, Сховано, стане явним перед людьми і перед Богом. Але біда, що в той час вже не буде можливості покаяння, а прийде чиста розплата. І каже, якщо би злодій знав, котрі годині, якщо би господар знав, в котрій годині прийде злодій, то би ну, піддежурив, препантрував. Але каже, ні дня, ні години не знаєте, каже Ісус до учнів своїх, ні ангели на небі, ні син чоловічий. Він тим самим показує, що поки ми в людському тілі, ми не можемо то знати. Бо навіть Ісус Христос, Син Бога Живого, який був у людському тілі, Він каже, Він дуже багато каже, не моя воля, Господа, а Твоя, зважаючи те, що Він є в людському тілі, Він каже, що Господи, отець більше від мене. Але потім Він каже, що я і Отець Одно. Тобто Ісус Христос показує, що Він був, будучи в тілі людському, Він є обмежений. І пише апостол Павло, і вчинив його мало що меншим від ангелів, щоб притерпіти смерть, щоб відкупитися під закону тих, які були під законом. Учинив його мало що меншим від ангелів. Тобто, Людина, будучи в людському тілі, вона ще більше обмежена, як ангели. І тому каже Господь, що ні ангела на небі, ні син чоловічий не знає ні дня, ні години, тільки отець, той, що на небі. Від чого залежить ота година? Чи вона є точно вже написана, ми чекаємо, коли вона прийде? Ні. Та година сувається. Знаєте, як вона сувається? 25 рік, 2080, 2350, 26-й, 2026 рік, 2350-й і так сувається. І коли вона та година зайде на межу нинішньої дати, все закінчиться. Від чого залежить оце сування тої дати? Від нас, від наших планів. Від людських планів. Якщо я планую завтра поїхати і забрати від волонтерів якісь речі і передати хлопцям, це один план. Потім на середу я планую зустріч, прийде брат, Тезе, і буде, буде тут молитва, так? це другий план. Але є люди, які планують плани, які не для людей, не для Бога. Ні для людей, ні для Бога. Вони планують як украсти, як обдурити. І якщо тих планів Божих буде критично мало, тоді наступить та година і той день. Тому ніхто її не знає, бо вона постійно, та година сувається. І залежить та година від праведників. Бо якщо праведників велика кількість відпаде і стане на сторону тих грішників, продажників, то та година прийде несподівано. Знаєте, що коли б господар віддав день і годину, пантрував би. Тому ніхто із вас. І ніхто з людей знати не знає і знати не може. І коли хтось скаже дату кінця світу, от і скаже 13 лютого 2028 року, не вірте, такої дати нема. Вона постійно сувається. І вона сувається трошки далекому майбутньому від нас. І чим наших планів є більше не Божих? Не людських тим та дата приближається. І коли вона приблизиться до дня, в якому ми живемо, тоді наступить кінець світу. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава на